Ти не запізнюєшся. Навіть якщо здається, що всі вже попереду. Хтось уже здійснив свою мрію, хтось тільки починає, а ти, можливо, стоїш посередині і не розумієш, куди рухатись далі. Але твій час не минув. Ти просто йдеш своїм шляхом, трохи інакшим, можливо, повільнішим, але справжнім. Навіть якщо ти зупинилася, це теж частина шляху. Навіть якщо зараз тихо, це теж рух. У тебе все ще є час навчитися, почати, полюбити, жити по-своєму. Ти не запізнюєшся, ти просто дихаєш.